Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, тобто, якщо нема бажання, можливості самому їздити, шукати, телефонувати, то можете звертатися, допоможемо. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, Volkswagen Touareg. Так, по опису дванадцятий рік, три і нуль дизель, автоматична коробка, без Д Т П, сто вісімдесят пробігу, ціна вісімнадцять чотириста. Бачимо контакти. Так, по салону. Світлий шкіряний салон. Так, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль від власника. Один власник в Україні, повністю обслужена машинка. Це чистий вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, семимісна версія, один і шість дизель, автоматична коробка, Aisin японський, без підфарбувань, повністю обслужена, сім місць. По вартості двадцять тисяч п'ятсот доларів, бачимо контакти. Кого цікавить він-код, то перевірок. Чистенький салончик.
Так, оригінальні диски, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, рестайлова версія. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою. Комплектація Premium Plus по вартості двадцять вісім тисяч доларів. Контакти є, він-код також фіксую. Так, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan рестайловий. Семимісна версія. Так, по опису у нас тут вісімнадцятий рік, всього сімдесят шість тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять одна тисяча чотириста доларів. Бачимо контакти. Семимісний світлий шкіряний салончик. Є клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dodge Journey. Так, сімнадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, двигун три і шість газ, бензин, автоматична коробка, стан пишуть хороший, ціна п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. <clears throat> Є безключовий доступ, зачинений автомобіль. Так, щось трошки видно. Не видно, тонована машинка, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Трошки в пилюці. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, двадцять одна тисяча триста доларів, два і нуль дизель на автоматі, повний привід. Контакти до адміністрації авторинку. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів, можна оглядати в будь-який день. Салон шкіряний, панорами нема панорами. Та. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. вісімнадцятий рік, сімдесят дві тисячі пробігу, два і чотири дизель, бензин, вибачаюсь. Повний привід, ціна шістнадцять шістсот. Бачимо контакти.
<clears throat> Світлий тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, вартість автомобіля дванадцять тисяч вісімсот доларів. Контакти до власника Юрія. Автомобіль вже на реєстрації. Так, він код фіксую. Так, салончик, шкіряний салончик. Є підігріви сидінь, мультикермо та панорамка. Гарна резина, гарні диски. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять вісімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Це європейська версія по вартості двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот, сто сімдесят оригінального пробігу. Бачимо контакти до власника. Він код до перевірок. Так, тканинний салон. В подарунок є ще шкіряний додатково. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, в максимальній комплектації Grand Touring, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів по вартості. Тут бачимо контакти. Є люк, шкіряний салончик, люк. Mazda C X п'ять, вісімнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, максимальна комплектація двадцять три дев'ятсот п'ятдесят по ціні. Бачимо контакти. Покажу він-код. Так, світлий шкіряний салон з пам'яттю сидінь.
Сказати, я не знаю, як, що до чого.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в R-Line.
Так, по опису це дванадцятий рік, двісті двадцять два пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Покажу він-код, дуже мінімальні пошкодження, там щось по, по кришці багажника, каже продавець. Чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь. Сидіння в гарному стані. Панорамний дах. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, повний привід. Роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. одинадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті п'ятдесят сім пробігу, ціна вісім двісті. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Так, клімат-контроль. Панорами немає. Є парктроніки. Так, бі ем дабл ю ікс п'ять. дві тисячі дев'ятий рік, двісті вісімдесят пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Темно-синій колір. Так, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять двадцятого року випуску. Рестайлова версія, це сто тридцять тисяч кілометрів пробігу, два нуль бензин на автоматі, вартість автомобіля двадцять дев'ять дев'ятсот. Бачимо контакти, фіксуємо також ВІН-код. Бачимо, є пам'ять, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салончик, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс дев'ять. Так, по опису сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою, вартість автомобіля двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Безключовий доступ. Шкіряний салон з електрорегулюванням. Люк.
Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, обслужена, ціна чотирнадцять сімсот. Так, салон шкіряний, світлий шкіряний. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda C R V, сімнадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. Ціна автомобіля двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Так, він-код. Фіксуємо він-код. Шкіряний салончик з перфорованою шкірою зачинено. Більше інформації уточнюйте у власника.